Із крафтового ресторану, який приносив значний дохід, створили безкоштовну їдальню для вимушених переселенців. Родина Пригар у Нижньому селищі на Хустщині з початку війни в Україні активно зайнялася волонтерством. Відтак у відомому закарпатському закладі, який до війни відвідували сотні туристів, власники стали волонтерами та готують їжу всім, хто цього потребує.
Перше, з чого ми почали, ми почали з власних запасів, із запасів е, ресторану, оскільки в перші часи все було дуже незрозуміло, але як ми готувалися до зими, то в нас були досить непогані запаси там, морожених овочів, фруктів, е, м'яса, сироварня поруч, то ми завжди мали свіжу молочку, і з цього ми, по суті, почали, почали харчувати людей. І десь за два або за три тижні ми почали вже отримувати гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування. Звичайно, потрібно розуміти, що будь-який бізнес, який дуже швидко перепрофільовується із звичайного бізнесу на соціально орієнтований, в будь-якому випадку буде нести втрати. Але, як на мене, ці втрати не настільки серйозні, як є загальні втрати країни під час війни, тому кожен з нас, в принципі, може щось таке зробити.
Часткове чи повне припинення роботи туристичних закладів, нижчий попит та зменшення ціни. Актуальні виклики туристичної галузі в умовах воєнного стану та пошук рішень обговорили сьогодні в стінах Ужгородського замку. Тут у Всесвітній день туризму організували конференцію, де зібралися екскурсоводи, представники туристичного бізнесу, науковці та фахівці туристичної галузі Закарпатської О В А.
Йтиметься про ті проблеми, з якими стикається ресторан, готельний, санаторно-курортний, екскурсійний напрям, і які рішення, можливо, ми можемо вже сьогодні обговорювати. Очевидно, що коли ми дивимося на напрями, то там будуть свої особливості. Наприклад, ми спілкуємося з туроператорами, турагентами, для них найважливіше це питання неможливості виїзду громадян України за кордон, закриття аеропортів, відповідно, так і ось ця втрачена логістика. Так само у них є питання із переказом валюти іноземної, з цим мають нюанси. Готельна і ресторанна сфера, можливо, трошки десь спокійніше себе в цьому плані відчуває. Готелі, ресторани, дивлячись від території, де вони знаходяться. Чи це місто Ужгород і великі міста, чи це десь віддалені, і ми бачимо таку різну тенденцію по рівню завантаженості. Десь вона сягає п'ятдесят-сімдесят відсотків, а десь нам говорять про навіть тридцять відсотків завантаженості. Тому брак, відсутність людей, відпочиваючих, це однозначно позначається на їхній роботі.
У нас був в такій фази перших ста днів війни, коли приїхали біженці, переселенці, так, і вони всі були розміщені в секторі проживання, готелі, турбази, садиби сільські, хтось жив у школах, якби, да, а інший бізнес харчова, харчовий, по суті, змобілізувався, щоб їм допомагати. Якби, да, тобто це був такий період. Далі був наступний період, коли частина переселенців вже в середині травня повертались назад по своїм місцям проживання або їхали далі транзитно. І, відповідно, Виникла така пауза, коли в червні місяці виникло питання, чим заповнювати, знову ж таки, да? А з другої сторони, більшість готелів почали ремонтувати свої номерні фонди, як результат, це теж були додаткові витрати. І в червні була така певна пауза. Потім в липні почала зростати певна кількість заселень, так, досягнув, бізнес досягнув показник близько тридцять відсотків в середньому по ринку. Це нижчий показник, ніж порівняно з минулим роком. Да, тобто ми не говоримо зараз про класичний туризм. Це вимушені люди, вимушені подорожі, можливо, тури вихідного дня. Це стало такою більшою кількістю запитів. От, якщо взяти взагалі про запити, то в інтернеті пошукових запитів теж було небагато щодо екскурсій, щодо відпочинку, якби.
За словами спікерів, на п'ятдесят відсотків знизився туризм на Закарпатті в літній період порівняно з минулим роком. Натомість тішать показники сплати туристичного збору, який, на відміну від двадцять першого року, зріс на майже дев'яносто п'ять відсотків. Серед лідерів оплаті – Полянська, Баранинська та Ужгородська територіальні громади.